Любі друзі, запрошую вас на заняття з малювання. Свято весни Масниця означає прощання із зимою та зустріч тепла. Млинець – символ сонця, круглий, теплий і рум'яний. Триває тиждень, кожен день мав свої традиції. Веселі гуляння, ігри, танці, пісні, забави. День примирення. Люди просили пробачення одне в одного. Це давнє свято, відоме ще з часів наших предків. Млинець круглий, золотистий і теплий, тому нагадує сонце. Здавна люди вірили, що млинці приносять тепло, радість і допомагають швидше прийти весні. Тому сьогодні на занятті пропоную намалювати млинці. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, простий олівець, стаканчик із водичкою, пензлик та фарби. Для початку намалюємо ось такий овал, це буде блинчик. І тепер нижче от ось такі будемо малювати з вами хвилясті лінії. Це будуть блінчики, ось такі. І так малюємо до кінця. Блинчики намалювали, тепер намалюємо тарілочку. Ось таку. І зараз прикрасимо ще наші блінчики. Намалюємо ось таку полуничку. Один, два, три. І намалюємо ще молочко, яке буде стікати. А тепер нам залишається тільки це все розфарбувати. Млинці будуть у нас жовтого кольору, тому беремо пензлик, вмочуємо у жовту фарбу і ось так починаємо розфарбовувати наші млинці. Тепер розфарбуємо нашу полуничку червоним кольором.
А це в нас така буде глазур зеленого кольору. Зараз її розфарбуємо. Ось так. І хвостики намалюємо нашій полуничці. І ще нам залишається прикрасити тарілочку, на якій лежать наші млинці. Розфарбуємо її червоний колір. Ось так. Дітки, подивіться, яка у мене тарілочка з млинцями вийшла. Дуже смачна. Чекаю з нетерпінням на фото ваших робіт. До зустрічі!